Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже швидкий, простий рецепт з курятини. Смачно, швидко, вам сподобається. Тож давай дивитись. Для початку підготуємо наше філе. Нам потрібно зробити декілька надрізів, не дуже глибоких. Робимо це ніби як з манго. Для курки нам потрібна цедра одного лайму. Чорний перець нам буде потрібен. Трішки солі за смаком. На оливковій олії підсмажуємо нашу курку. Курку до повної готовності нам смажити не потрібно, тому перегортаємо її, коли у нас є ось такий рум'янець. Для наступного етапу нам потрібно приготувати соус. Для соусу нам буде потрібна арахісова паста, вурчестер соус, трішки гострого перцю, сок лайму, багато не треба, часник сушений. Додайте трішки сушеної зелені, будь-якої, яка у вас є. В мене ось така італійська. Отже, для початку нарізаємо трішечки гострого перцю. Додавайте стільки, скільки ви полюбляєте. Якщо полюбляєте трішки більш гостріше, то додавайте більше. Мені багато не треба. Подрібнюємо трошки його. Тепер до нашого перцю ми додаємо арахісову пасту. В мене упаковка на шістдесят чотири грами. Я буду додавати увесь пакет. Сік лайму додаємо. Трішечки вурчестера. Додаємо сухий часник. Трішечки води. Та все добре перемішуємо. Викладаємо курку до аерогрилю або у звичайну духовку, якщо у вас немає аерогриля. Змащуємо все арахісовою пастою з гострим перцем. Температура запікання сто вісімдесят градусів. Час приблизно п'ять-сім хвилин. Викладаємо зверху дольки нашого лайму. Відправляємо усе до аерогрилю або звичайної духовки. п'ять-сім хвилин при ста вісімдесяти градусах. Ось і все готово. Смачна курка з арахісовою пастою, лаймом та гострим перцем. Спробуйте приготувати, і вам теж таке сподобається.